Охоронець універмагу ЦУМ намагався вигнати відвідувачів, які були з плакатами на підтримку звільнення військовополонених українців. Це сталося після акції в пам'ять загиблих у теракті в Оленівці. Відвідувачка ЦУМу Катерина Косецька розповіла на своїй фейсбук-сторінці, що після акції вона з друзями вирішила піти в ЦУМ, щоб випити каву і поспілкуватися. Підіймаючись по ескалатору посеред поверхів, до неї підійшов охоронець і почав робити зауваження через плакати, де були надписи на підтримку бранців, які зараз перебувають в полоні у Росії. Співробітник Служби безпеки універмагу сказав, що, мовляв, подібні плакати – це не формат ЦУМу і вони заважають відвідувачам. А сам універмаг – це не місце, щоб нагадувати про військовополонених.
Що у вас дуже зайнятий.
Що за що, що Це
Я...
Зайнять цікаво.
нагадування про військовополонених. Нічого цікавого і занятного.
Це не місце нагадувати про військовополонених.
У вас на ЦУМі
Так, я...
Україні, так?
нагадування.
Да, в Україні, саме так.
В Україні не можна нагадувати про військовополонених українців.
Не, у, у, супер... у цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати і казати,
Це не точка зору, це полонені військові, які два роки в полоні.
Ніхто не агітує.
Ви не розумієте?
ваше нагадування, ваше нагадування людям ніяк не допоможе.
Згадували загинув.
Це ваша думка.
Це ваша думка особиста.
Це моя думка, так,
І ми не
Ага.
це моя думка.
прийшли до вас додому.
Ми не
Який пункт правил порушено?
Це не ваш
спитали навіть їх,
Ви пішли
приватний простір.
розумієте?
відпочивати.
Який пункт
А
Ви пішли.
правил
ви нам
Я вибачаюсь,
порушено?
заважаєте.
вибачаюсь, присядь, відпочинь. Я з вами не хочу конфліктувати,
Людина може
Я не конфліктую,
шановні.
стояти за своїм
я просто питаю по
Я
бажанням, що це.
суті.
Підемо, ми сидимо, п'ємо свою каву.
просто підійшов робити свою роботу. Я вам...
Що ваше
Яка робота? Що саме порушено?
Ви не порушуєте.
Сидимо?
Ну так а в чому тоді питання?
Ви не порушуєте.
В чому тоді питання?
Ви нам заважаєте, ви розумієте? Ми прийшли, ми п'ємо каву.
А ви, може, ви ви заважаєте це дракона своїми посланнями.
Якщо це комусь заважає,
Після розголосу у ЦУМі відреагували на інцидент, що стався між відвідувачами та охоронцем. Команда універмагу висловила вибачення через цю прикрість і наголосила, що вважає дії співробітника Служби безпеки універмагу абсолютно неприпустимими. Тому після службового розслідування цей співробітник більше не працює в ЦУМі міста Києва.